Нещастя спіткали ще й вагнерівців. Сталося це так само в Краснодарському краї, де і вибухав, власне, перший склад з боєприпасів, про який я розповідала. Так от, в Краснодарському Молькіно горить база П В К «Вагнер». Бачите зараз так само ці дуже видовищні і приємні нашому оку кадри на своїх екранах. За даними місцевих ЗМІ, в селищі, де майже десять років знаходилась і розташовувалась база вагнерів, зараз горять адміністративні будівлі. Ну і повідомляється про те, що це, власне, будівлі, які були в розпорядженні тих самих вагнерівців. Що ж, дуже цікаво, нехай продовжує горіти і далі. А ще, схоже, подібні пожежі, вибухи, детонації і все інше ми побачимо, можливо, вже незабаром і на українських, хоч поки що окупованих росіянами територіях. Справа в тому, що партизани знайшли також склади із російськими снарядами вже у Запорізькій області. Повідомляє про таке партизанський рух АТЕШ безпосередньо. Каже, що його агенти виявили розташування складів боєприпасів поблизу населеного пункту Вишнювате. Як з'ясувалося, партизани на місці складських ангарів Збройних сил Р Ф обладнали схованку і виставили охорону по периметру. Ось так. І щодня вони фіксують величезні обсяги ящиків, які привозять вдень і вночі, надходять боєкомплекти для постачання військ на передовій. Тому можна припустити, що е, незабаром, ймовірно, вони перестануть туди надходити, що, звісно, було б дуже і дуже добре. Далі ще, власне, поговоримо про те, що Україна от зараз, ну, фактично, як бачите, сама здійснює достатньо далекобійні удари, не маючи тої західної далекобійної зброї, про яку так наполегливо просила і навіть вимагала місцями українська влада. Та й тим паче час пройшов, і, як говорить зараз Зеленський, наприклад, для американських атакамс уже запізно. Глава держави пояснив, чому Україні терміново потрібна далекобійність, але вже, ну так би мовити, з іншими параметрами. Україна не може просто говорити про можливість використовувати ракети «Атакамс», оскільки для цього вже запізно. Росія відтягує цілі вглиб країні, своєї країни, тому Україні потрібна більш далекобійна зброя, заявив Володимир Зеленський на зустрічі із журналістами. Він зазначив, що Україна просила далекобійну зброю, оскільки росіяни наступають виключно за однією методикою, знищують все керованими авіабомбами. Через це українським захисникам доводиться відходити. Окупанти артилерію добивають і руйнують позиції, а потім їх, ну, фактично захоплюють. Сьогодні, за словами Зеленського, ми не можемо говорити про просто можливість використовувати нам «Атакамс», тому що запізно. Вони пересувають літаки на інші аеродроми, підготували майданчики для своєї зброї, що відтягнули на триста плюс кілометрів від фронту. Так, багато речей тактичних є на цій відстані, і нам потрібна далекобійна зброя, але багато чого вони вже перетягнули за Радіус фактично цей. Тому треба говорити сьогодні про серйозні рішення, заявив Зеленський. Ну і також президент зазначив, що у Росії є тридцять ключових радянських заводів, які виробляють ту чи іншу зброю і техніку. Вони збільшують виробництво, обходячи при цьому санкції. Тим часом в Європі е, є близько сорока двох заводів. А Росія, за його словами, лише в двадцять четвертому році виробляла менше, ніж виробляє Європа. А Україна отримала менше, ніж має Росія. Тобто Європа запустила весь свій організм, як каже Зеленський, виробляє в півтора рази більше за Росію, а Україна все одно отримує менше, ніж має Росія, сказав Зеленський. Він наголосив, що Україні у двадцять четвертому році потрібні швидкі рішення, бо потім буде важче, оскільки наповну будуть працювати ці тридцять російських заводів. Вони, ймовірно, будуть виробляти стільки ж або й навіть більше, ніж зараз виготовляє Європа. А Росія буде мати більше, власне, вже у двадцять п'ятому році, продовжує Зеленський, бо ми дивимось на Північну Корею, на Іран, які теж активно виробляють і дають Росії зброю. Все це дуже небезпечно і веде до поляризації світу, додав Зеленський.